Тварини узимку. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Дні стали коротшими, а ночі, навпаки, довшими. Стає холодніше, зима надходить. Листя опадає з дерев, на кущах уже не лишилося ягідок, зникли комахи, трава висохла і пожухла. Птахи та інші тварини готуються до зими. Деякі з птахів скоро полетять на південь, у вирій. Серед них ластівки, солов'ї, грачі і лелеки. Вони летять туди, де тепло, сонячно і вдосталь їжі. Коли прийде весна, птахи вирушать у довгу подорож назад, на північ. Так птахи мігрують. Деякі метелики також мігрують. Наприклад, так мігрує метелик, який зветься Данаїда Монарх. Коли приходять холоди, ці метелики збираються на дереві сотнями і проводять так усю ніч. А зранку вони летять на південь на свої зимові дачі. Багато кажанів також летять на південь, у вирій. Але деякі з них залишаються оцю зиму на півночі. Коли дні стають холодними, кажани вирушають до печери. Адже у печерах немає ані снігу, ані вітру, і кажани там сплять усю зиму. Тоді вони не їдять. Вони живуть за рахунок жиру, яким запаслися. Вони не рухаються і майже не дихають. Вони тільки сплять, сплять і сплять. Це називається сплячка. Кажани впали у сплячку. Лісові бабаки також впадають у сплячку. Коли надходить осінь, бабак їсть, і їсть, і їсть. Він їсть траву, хмиз і листочки. І товстішає, набирає жиру. Коли стає холодно, лісовий бабак заповзає у довгий-довгий тунель і там впадає у сплячку. У лісового бабака є два входи – головний і секретний. Головний вхід захищений спеціальним ганком від сонця і дощу. Тунель довгий, звивистий, і він вужчає, щоб втримати ворога і не пустити далі. Унизу є туалет, а спальня розташована трохи вище. Чи спить він день? Довше. Чи спить він там тиждень? А ще довше. Місяць? Та навіть довше. Лісовий бабак може проспати чотири місяці. Ось дивіться, грудень і січень.
Лютий і березень. Спить собі. Та він взагалі не дуже схожий на живого. Він дихає повільно, і його серце також б'ється дуже повільно. Він спить, спить, спить. Він впав у сплячку. А деяким тваринам не потрібно впадати у сплячку. Вони збирають їжу і запасаються нею на цілу зиму. Так роблять пискухи. Такий гризун. Пискуха виглядає як маленький кролик, тільки вушка має кругленькі. Пискухи живуть високо в горах, де зими довгі й холодні. Вони їдять траву. Влітку пискухи збирають більше трави, ніж можуть з'їсти. Вони розкладають їх на пласких камінцях, і сонечко висушує траву до сіна. Наприкінці літа пискуха може назбирати більше двадцяти кілограм трави. Вона ховає її під камінням і взимку їсть собі суху травичку. І так вона може вижити. Білочки також збирають їжу і роблять запаси на зиму. Вони риють нори у землі і ховають там горішки і жолуді. Коли надходить зима, білка викопує їх і з'їдає. Та інколи білочки забувають, де вони заховали ті горішки та жолуді. Із таких загублених сховків потім виростають нові дерева. А є тварини, які ніяк не готуються до зими. Вони не запасаються їжею, не впадають у сплячку і нікуди не мігрують. Вони натомість усю зиму полюють на здобич. Мишки також полюють. Їхня здобич – це насіння. Зазвичай вони полюють на насіння диких рослин, але можуть красти у фермерів зерно або кукурудзу. Олені розривають сніг у пошуках листя, рослин або моху. Коли сніг дуже глибокий, олені їдять хмиз, бруньки і кору дерев. Кролики мусять також шукати під снігом травичку або якісь рослини. Коли сніг дуже глибокий, кролики, щоб вижити, їдять кору дерев і бруньки також. Лисиці узимку полюють на мишей і на кроликів.
Бачите, лисиця підстрибнула. Вона щойно виявила під снігом у тунелі мишку. Коли зима дуже холодна, а сніг глибокий, багато тварин не можуть знайти їжу. І ти можеш допомогти їм вижити. Ось як. Зроби гірлянду із арахіса і попкорна. А ще зроби таке ж намисто із яблук, журавлини, родзинок і помаранчів. До паркану можна прибити соняшник, також підніс із насінням, пробий в ньому дірочки. На стару гілку можна понаколювати фрукти, ягідки і шматочки сиру. А ще візьми шмат сала, заховай його у торбинку із сіточки і також повісь на гілку. Переконайтеся, що годівнички і будиночки для птахів розташовані подалі від хижаків. Також можна повісити цілий початок кукурудзи для білочок і бурундучків. Висаджуйте кущі із ягодами, для того, щоб звірята могли і харчуватися, і ховатися. І, будь ласка, запам'ятайте, якщо ви почали годувати птахів і тварин узимку, то варто продовжувати. Адже вони дуже залежні від їжі, яку ви можете їм дати. А згодом дні ставатимуть довшими, а ночі коротшими. Почне тепліти і прийде весна.